Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: будуть знамення на сонці, і місяці, і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ. Бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Вважайте на самих себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами. І щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, молячись у кожному часі, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році минулого століття закінчився Другий Ватиканський собор. І цей собор е, видав такий документ, який називається «Конституція про літургію». І там є такий п'ятдесят другий номер, в якому в якійсь мірі, можна сказати, не стільки зобов'язує, можливо, можна так сказати, і заохочує священників, дияконів, єпископів передусім, проповідувати Слово Боже.
І е, зобов'язує для того, щоб проголошувати, я колись про це говорив, що є гомілія, тобто ми суто тримаємося біблійних текстів, і є проповідь, яка, в якої можна брати різні теми, порушувати різні теми, обговорювати їх. Бо можна було б, звісно, не коментувати цього слова, можна собі просто було прочитати, але з нами було б як тим, як тим етіопцем з книги Діянь апостолів, коли він читав книгу пророка Ісаї, читає і не розуміє. Тому він потребував Филипа, котрий йому мав би роз'яснити ці пророцтва. І отак само ми, священники, намагаємось роз'яснити це слово настільки, наскільки самі розуміємо, наскільки Дух Святий нас торкає, і також настільки, наскільки ви є відкриті на це слово, наскільки дозволяєте Святому Духові діяти, слухати, розмовляти, спілкуватись, приймати, читати, роздумувати, медитувати, молитись над цим словом. Бо приходить оцей період Адвенту, і не тому, що є якісь гарні прикраси, чотири свічки, роратня ця свічка, да, яка символізує присутність Марії, але тому, що Бог хоче розмовляти з нами, хоче спілкуватися з нами. І ми про це постійно говоримо. Один священник провадив такі реколекції, потім це ще використовував також в своїх проповідях. Він розказав одну таку ситуацію. Каже, коли закінчив Євангелію, і каже до вірних, тут, каже, зустрів я таку одну жінку, яка є вагітна, якій треба допомогти, і запитує парафіян, хто міг би її взяти тимчасово додому. Ну і така тишина, да, всі слухають, тільки одна жінка зголосилася. Каже, я готова взяти. І виявилося цією жінкою, яка є вагітна, це фігура Матері Божої. Я думав зробити з вами такий номер, ось, але, чесно скажу вам, Матір Божа мені казала такого не робити.
Тому що ця ситуація була також з Марією, коли ангел Гавриїл прийшов до неї і благовістив цю добру новину, вона була змушена зробити якісь певні зміни в своєму житті. Тому що вона також, як Йосип, як Марія, мала певні плани на своє життя. Так само ми маємо ці певні плани. Ми живемо в якомусь своєму світі, створюємо свій якийсь там певний план, да? Зранку проснутись, зробити то-то-то, піти на роботу, прийти з роботи, зробити наступне. І так йде це життя. І хочу вам відкрити один такий секрет, тому що Адвент – це той час, коли ти маєш зустрітися з Богом. Це час кайросу, благодаті. І відкрив вам такий секрет, що старшим людям набагато важче, а можна навіть сказати більше того, неможливо зустрітися з Богом. І ми це бачимо, тому що маємо свої схеми. Маємо свої схеми, в яких живемо. Там лежать речі, я так мию посуд, я так прибираю, і кошка не ході. Так? Тобто попробуй, не дай Боже, хтось влізе, відразу крик, скандал, непорозуміння, а не дай Боже, ще чоловік щось там не так зробить. Так? Ми звикли так жити. І тому Адвент – це той час, коли ти починаєш руйнувати оці свої схеми. Оце те, в чому ти живеш. Як дивишся на Бога, як дивишся на ближнього, як дивишся на свою молитву, як дивишся на своє життя. Все це треба руйнувати. Більшість з нас тут старші люди, дехто вже за сорок років. І по собі знаю, дуже важко щось в житті переламати, переіначити. Да? Дуже важко. Практично це вже неможливо, тож, тому що людина, яка формується якийсь там період часу, і вона сформована, потім майже неможливо змінити. Тому я вже не раз говорив, що навіть психологи після п'ятдесятого року життя не беруться за людину їй допомагати, тому що вона вже не реформована. Ось. І тому для нас важливо не втрачати цієї надії сьогодні, але дозволити Богові діяти. А щоб дозволити Богу діяти, то важливо, власне, прийняти те слово, яке приходить сьогодні. Важке, незрозуміле, Важко його прийняти, важко погодитись з цим, важко взагалі його розуміти. І тому ми потребуємо кожного дня входити в це навернення. І Адвент – це не тільки той час, коли я маю підготувати своє серце до Різдва. Якась ціль саме тільки до Різдва, чи до Нового року, чи не знаю до чого ще ще. Але це час, коли я маю побачити себе, свою віру, побачити свою дійсність і відкрити Бога в своєму житті. Відкрити Бога, да? Зустрітися з Ним, зустрітися з живим Богом, не придуманим, не видуманим Богом. Бо найчастіше ми маємо свого Бога, якому поклоняємось день в день. І тому оці читання, які церква нам дає, не тільки в першу неділю Адвенту, але буде давати кожного дня. І найчастіше святі отці, вчителі церкви, вони говорять про подвійний прихід, що Господь, і тому ці читання, вони так побудовані, що пророцтво показує, заповідає нам прихід Ісуса Христа, а другий прихід – це та парузія, а, про яке ми чули в минулому неділю і в якійсь мірі теж будемо чути до сімнадцятого грудня. Ось, про другий прихід. Але інші вчителі церкви кажуть, що є третій прихід. Я сказав на вступі, да, після знаку Христа, що Господь прийшов, приходить і прийде. І тепер який етап є в твоєму житті? Да? Бо Господь прийшов, це є факт, це історичний факт, і це та подія, яку ми споминаємо кожного року. І це та дійсність, це та реальна дійсність, яка відбулася. Але Господь приходить до тебе кожного дня. Кожного дня. Приходить в Слові Божому, в молитві, в другій людині, в твоєму чоловіку, в твоїй дружині, в твоїх дітях, той, хто тобі роботу дає, роботодатель, <coughs> підлеглих, в кожному він приходить. Тільки якщо в тебе немає цієї живої зустрічі з Богом, ти з ним розминаєшся, ти не зустрічаєшся, ти не бачиш і не розумієш. Ось. І Адвент – це не якесь таке, щось таке надзвичайне. Це черговий день, який Бог нам дає. Інші ризи, інший колір, інше, інше все. Але Бог той самий. Ісус Христос той самий.
І тому перше читання з книги пророка Єремії, яке сьогодні ми почули, говорить в першу чергу, щоб ми пам'ятали про обітниці Бога, тому що Бог, якщо обіцяв, Він свого слова не відкине, не забере, не змінить. Бог є вірний. І тому пророк Єремія про це говорить. І говорить не тільки до єврейського народу, говорить сьогодні до нас, що Бог є вірний, і ми маємо про це пам'ятати. Тому е, це стосується всіх людей, навіть тих, які, як я вже сказав, важко реформовані, важко реформувати. Тому що більше треба слухати, більше треба покори, більше смирення, щоб Бог почав діяти. Ось. Псалом двадцять п'ятий, який пані Неля так гарно заспівала, ось, в першу чергу вчить нас не тільки, так як пророк Єремія говорить, пам'ятати про ті обітниці, але вчить нас довіряти його дорогам. Тобто довіряти, бо псалмоспівець що каже? «Провадь мене у своїй правді і навчай мене, бо ти Бог мого спасіння». Тобто вчить нас, да, ось, довіряти Його, Його духові, Його дорогам, тим, що Він тебе не обмане, не обдурить. Він знає найкраще, що тобі потрібно сьогодні. І то Він хоче, щоб ти навчився цієї довіри. Тобто, тому дуже важливо так, щоб ми вийшли поза наші ті схеми, в яких ми, в яких ми живемо. І це мене стосується, кожного з нас. Кожного з нас. Потім е, апостол Павло е, в цьому посланні до Солунян, е, пишучи цього листа, нас заохочує до того, щоб ми зростали в святості і в любові. Тому цей період такий важливий. Тому важливий цей час, який дає нам Бог. Так я вже сказав, час Кайросу. Щоб ми ставали кращими, щоб ми ставали більш правдивішими, щоб менш були лицемірними, щоб менш себе обманювали, обдурювали. Ось, тому що ми, ми, ми живемо якби постійно у такому самообмані, що буде все краще, що все буде добре, що немає проблем, що все є гаразд. Це все брехня. Це все брехня, тому що краще не буде, якщо ти не зустрінешся з Богом. Не буде, не буде краще, якщо ти не відкриєш Бога в своєму житті. Буде гірше. Буде гірше. І це, ну, зараз, звісно, відбувається війна, і люди змушені переїжджати з одного місця в друге. Багато є переселенців.
Ну, Війна змушує, трагедія змушує, да? Страждання змушують нас переїжджати. Але якби тебе також запитати, так як Бог запитав Авраама, вийди з Уру Халдейського і йди, куди я тобі скажу, ти би сказав, якийсь чокнутий, да? На Ігринь треба поїхати, полікуватися. Да? Там твоє місце і там, там є правда. Так би міг подумати. А Бог є зовсім інший, тому що Бог хоче виривати нас з тих схем. Я вже говорив вже багато разів про, про це і буду говорити, тому що ми, люди, маємо дуже коротку пам'ять. Ми забуваємо те, що Бог зробив для нас. Дуже швидко забуваємо. Скільки разів стояли перед смертю? Скільки стояли, ну, різні ці, ці види смертей могли бути в нашому житті. І потім забуваємо і живемо для себе, живемо так, якби Бога не було. Ось, і тому, тому Павло Апостол, розуміючи це, каже, на, зростайте в цій святості, зростайте в цій, цій, в цій покорі. На. І тому Євангелія від Луки заохочує нас до чування в молитві. Чувати в молитві, щоб бути завжди готовим на зустріч з Господом. І, і це не тільки, не тільки чувати, це значить чекати на якусь далеку перспективу. Колись десь там воно буде. Чи буде, чи не буде, невідомо як. Да? Чувати – це значить входити в реальну, в реальну дійсність. Да? І друга частина Євангелія говорить, каже, що ви не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом, життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка. Да. Скільки людей приходять, просять про похорон, да, і кажуть, ой, а ми не сподівалися, що він помре. Ну, розумні чи нерозумні? Як не сподівалися? Ну, помре. Подобається тобі чи не подобається, віриш в те чи не віриш, готовий чи не готовий, помреш. Я помру, ти помреш. Ой, отче, не кажіть таке, що ви таке кажете, як ми помремо? Помремо. Даю вам ту обіцянку, що помремо. Рано чи пізніше. І тому, каже Господь, чувайте, бо не знаєте ні дня, ні години. І тому святий Василій Великий, вчитель церкви, каже, чування – це постійне, не тимчасове, а це постійне прагнення бути готовим до зустрічі з Христом через молитву, милосердя, да, добрі діла. Це ті інструменти. Тобто я, я вам сьогодні, ну, коментуючи це слово, нічого нового не сказав. Говоримо ті самі речі, тільки, можливо, інші речення побудовані, побудована логіка по-іншому і все. Але говоримо постійно ті самі речі. Піст, молитва і милостиня. Піст, молитва і милостиня.
І я не мушу, не мушу вам аж до кінця розжовувати, як це зробити. Тому що ти маєш сумління, маєш совість, маєш свою віру, маєш свій підхід, маєш Слово Боже, маєш інструменти. Будь ласка, користайся з ним. І будеш бачити, бачити реальну присутність Бога в своєму житті. І тому для нас так важливий цей період Адвенту. І, і е, плодом оцих слів, які я говорю, може бути так, що ти почнеш частіше приходити. Да? Наприклад, на рорати. Хоч у нас дітей майже немає, вони тільки з'являться на Святого Миколая, це точно. Ось, а так дітей немає. Да? Ось, майже, да? Бо це не буде правда. Ось. Але кожного дня, наприклад, на рорати. Так, кожного дня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І так далі. І в неділю. І побачиш, як по-іншому почнеш на деякі речі дивитися. Ти скажеш, ну, ну нормально, в мене робота є, я загружений, плани. Дав вам відповідь на самому початку. Ламати ці схеми. Йти за Богом. Бо питання, скільки проживеш. Коли цей шахед, коли ця ракета прилетить. Розумієте, ми живемо і так думаємо, а це в них, це там, мене це не стосується, та, там при... хух, пролетіло. Я не знаю. Я не буду казати і тицяти пальцями на наших парафіян, коли був по коляді в них, і вони мені показали, де С триста прилетіло. п'ятнадцять метрів від них і не розірвалося. А могло розірватися і в радіусі, знаєте, скільки метрів могло б статися, і що б статися. Всі би згоріли і знищили. Бог дає шанс. Бог кожному дає шанс. Для того, щоб нас навертати, для того, щоб ми з ним зустрілися. Щоб зустрілися з живим Богом, справжнім Богом, з тим Богом, який нас кохає, який до нас прийшов, приходить і прийде. І прийде для того, щоб сказати, да, тобі, що війди в мою вічну обитель, вічний Єрусалим, вічну радість. Прийди до мене. Да? Тому так важливі, важливі ці періоди. Це не просто так, що церква дає нам якийсь там такий час. Ось, це час, де ти або його е- змарнуєш, да, або дійсно використаєш для свого навернення. Можеш змарнувати. Так як кожну неділю, як кожен день, кожен період можеш змарнувати. І що то Ярослав знає? Да? Ні. Не змарнуєш, побачиш, побачиш. Хоч одна річ зміниться в твоєму житті, це вже буде перемога не твоя, а Ісуса Христа. І тому Так, цього бажаю і собі, і вам. Тому просимо Духа Святого, щоб Він нам товаришував, щоб ми, щоб ми не боялися входити, входити в це навернення. Я вже не кажу про, про те, щоб вночі вставати о третій ночі, молитися тих п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я вже про це не кажу, бо говорив ці минулі роки. Кожен може вибрати свій, е, свій підхід, випрацювати. І я пам'ятаю, ну, багато людей, які, які дійсно реально, коли були слухняні і робили так, як їм казали, да? Ну, вони потім бачили реальні плоди в своєму житті, бачили ці зміни, бачили своє мислення, як вони думають, як вони підходять до ближнього і передусім як до Бога. Вони це починають бачити. А ми хочемо, щоб було по щучому велінню, по мою хотінню. Да? Раз, два, і щоб змінилося. Так не буде. Тому має бути оця співпраця. Твоя з Духом Святим, твоя з Богом. Має бути ця співпраця. Якщо цієї співпраці немає, Бог нічого не може зробити. Бог є безсилий по відношенню до твоєї волі. Я постійно про це наголошую всім. Безсилий. Він не може тебе заставити, примусити, змусити. Не може. Він хоче, щоб ти робив це в свободі, щоб це був твій вибір, щоб це було твоє, твоє прагнення. Амінь.